Флорида-це штат з дуже різноманітними кліматичними зонами. Тут, у північній Флориді, я прокинувся в середині жовтня і побачив мороз на даху сусідського будинку. А в моєму рідному місті Бока-Ратон клімат повністю тропічний, і якщо температура опускається до нуля більше одного разу на десятиліття, це вже подія. Від Пенсаколи до Кі-Уеста у Флориді представлені цілих чотири зони морозостійкості рослин. Такою особливістю можуть похвалитися тільки три інших штату в США. Значні кліматичні відмінності означають, що тут може рости величезна кількість рослин. Перехід від субтропіків до тропіків особливо сильно впливає на рослинний світ між Центральною та Південною Флоридою. Рослина, яка прекрасно росте в Лейк — Уорті, девіз міста, де починаються тропіки, може не вижити всього за півгодини їзди на північ, на острові Палм-Біч. На щастя для жителів Сонячного штату, магнолії – це рід квітучих дерев, представники якого прекрасно почувають себе у всіх чотирьох флоридських зонах. Хоча більшість магнолій стійкі лише до зони дев'ять, є кілька чудових сортів, які чудово ростуть у зоні десять, і навіть один тропічний вид, який процвітає в зоні одинадцять. Я зібрав список сортів магнолій, придатних для цих кліматичних зон. Ви дізнаєтеся про листопадних і вічнозелених різновидах з різним періодом цвітіння, від пізньої зими до початку осені. У списку є як повнорозмірні дерева, так і компактні сорти для невеликих садів. Готові дізнатися більше? Тоді поїхали. Елександрине. Ботанічна назва – Magnolia X Saulantina, Елександрине. Квітки рожеві з білою серединкою. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від шести до семи цілих п'яти десятих метрів у висоту і ширину. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Елександрине – це різновид магнолії блюце з ароматними рожевими квітами. Квітки досить великі, до п'ятнадцяти — двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі, це одні з найбільших квіток серед магнолій. Бутони з'являються в кінці зими і спочатку мають лавандовий відтінок, потім розкриваються в ніжно-рожевий з блакитними переливами, а до кінця цвітіння краю пелюсток стають білими. Це дерево приваблює запилювачів великою кількістю пилку. Форма росту елександрине робить її відмінним вибором для живоплоту або великого куща. Вона росте округлою і симетричною. Якщо обрізати нижні гілки, можна сформувати невелике або середнє дерево. Цей сорт не дуже стійкий до морозів, тому краще садити його в захищеному місці, біля будинку або сараю.
Він вважає за краще рівномірну вологість і повне сонце. H S Magnolia. Ботанічна назва – Magnolia Ash. Квітки – білі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від чотирьох цілих п'яти десятих до семи цілих п'яти десятих метрів у висоту і ширину. Зони морозостійкості – шість дев'ять. H S Magnolia іноді відносять до виду Magnolia macrophylla, крупнолисна магнолія. Хоча це питання активно обговорюється, більшість сходиться на тому, що це підвид, а не окремий сорт. Головна відмінність – розмір. Якщо магнолія великого листя може досягати дванадцяти метрів у висоту і ширину, магнолія H S значно менша. Однак у неї такі ж величезні листя, до шістдесяти сантиметрів в довжину і двадцяти п'яти сантиметрів завширшки. Квітки H S Magnolia вражають, одні з найбільших в роді, до тридцяти восьми сантиметрів в діаметрі. Великі білі пелюстки злегка никнуть, а в центрі яскраво-малинові прожилки навколо світло-жовтого маточки. Цей вид родом із Флориди і знаходиться під загрозою зникнення, тому важливо зберегти якомога більше цих прекрасних дерев. H S Magnolia росте широко і має поверхневі корені, тому їй потрібно багато місця. Браканес Браун Б'юти. Ботанічна назва Magnolia grandiflora, Браканес Браун Б'юти. Квітки білі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від дев'яти до п'ятнадцяти метрів у висоту і від чотирьох цілих п'яти десятих до дев'яти метрів в ширину. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Браканес Браун Б'юти – це більш компактний сорт магнолії великоквіткової. Він має красиву пірамідальну форму і є найбільш швидко зростаючим і густим сортом у своєму вигляді. Він добре переносить пересадку і дуже витривалий. Ще один плюс – він краще за інших сортів утримує листя, тому під деревом менше сміття. Браканес простий у догляді і родом з Північної Америки. Навесні він рясно цвіте середніми десять-п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі і дуже ароматними квітами. Білі чашоподібні квіти продовжують з'являтися, хоча і рідше, протягом літа. Листя у браканес довгасті, темно-зелені, з корично-коричневою бархатистою нижньою стороною. Єдиний мінус – він погано переносить міські забруднення, тому не підходить для життя в мегаполісі. Британи.
Ботанічна назва – Magnolia grandiflora, Британи. Квітки – білі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від чотирьох цілих п'яти десятих до шести метрів у висоту і від двох цілих п'яти десятих до трьох метрів в ширину. Зони морозостійкості – сім десять. Британи – це чарівний карликовий сорт магнолії великоквіткової. Він має такий же вигляд, як і більші сорти, але квіти двадцять п'ять сантиметрів у діаметрі здаються величезними порівняно з розміром дерева. Листя цієї вічнозеленої рослини дуже густе, і цей сорт стійкий навіть у зоні десять. З щільною конічною формою Британи відмінно підходить для контейнерів і невеликих садів. Він також може служити живоплотом, так як його густота забезпечує хорошу приватність. Британи схожий на Little Gem, але у нього більш густе листя і золотистий відтінок нижньої сторони листя, на відміну від іржавого відтінку у Джем. Кемео. Ботанічна назва – Майноле кемео. Квітки червоно-фіолетові. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від трьох до чотирьох цілих п'яти десятих метрів у висоту і від одної цілої двох десятих до одної цілої восьми десятих метра в ширину. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Цей приголомшливий сорт отримав свою назву за квіти, що нагадують різьблений камео. Квітки у цієї магнолії фіолетові зовні і чисто білі всередині, і вони досить великі в порівнянні з невеликим розміром дерева. Кемео чудово впишеться навіть у найменший сад і має вертикальну форму росту. Виведений в Новій Зеландії, кемео дуже рясно цвіте. Цвітіння починається навесні і може тривати влітку. Це компактне дерево відмінно підходить для контейнерів, а його квіти прекрасно стоять в зрізку. Ді ар Мерел. Ботанічна назва Magnolia X Lunare, Мерел. Квітки білі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від чотирьох цілих п'яти десятих до семи цілих п'яти десятих метрів у висоту і ширину. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Ді ар Мерел – прекрасний гібрид японських видів М. Стеллате та М. Коубес. Він поєднує швидке зростання коубес з раннім цвітінням сталаа. Це листопадний сорт з довгастими листям, які восени стають золотисто-бронзовими. Ароматні квіти з'являються в кінці зими або ранньою весною на голих гілках. Мерел формує гарний округлий кущ. Квітки білі, з махровими пелюстками. Вони розпускаються з легким рожевим відтінком в центрі і жовтими або рожевими очима. При вирощуванні з живців це дерево може зацвісти вже в два-три роки, що робить його одним з найбільш ранньоквітучих магнолій.
Д Р Меррел, названий на честь доктора Елмера Мерріла, колишнього керівника ботанічних колекцій Гарвардського університету. Джини. Ботанічна назва Magnolia soulangeana X Ultimiflora, Джини. Квітки темно-бордові. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від трьох до чотирьох метрів у висоту і від одного ціла п'яти десятих до одного ціла восьми десятих метра в ширину. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Джини – це справжня магія з приголомшливими квітами, які надають елегантності будь-якому маленькому саду. Цей сорт компактний, але його квіти просто чудові. Великі, п'ятнадцять сантиметрів, темнобордові квіти з'являються з пухнастих коричневих бутонів всередині весни. У центрі квітки темно-червоний маточка з тичинками, злегка припудреними жовтою пилком. Квіти мають форму тюльпана і легкий аромат. Хоча вони цвітуть на голих гілках, при достатній вологості можуть продовжувати цвісти і влітку. Саме дерево компактне і пряме, з вузькою формою росту. Цей милий маленький сорт стане прикрасою саду, особливо якщо посадити його поруч з будинком або патіо, щоб насолоджуватися його квітами якомога частіше. Цей сорт отримав нагороди за простоту догляду і видатну красу. Green Shadow. Ботанічна назва Magnolia wardiniana, Green Shadow. Квітки білі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота до десяти цілих п'яти десятих метрів у висоту і п'яти цілих п'яти десятих метрів в ширину. Зони морозостійкості п'ять десять. Green Shadow – чудовий вибір для тих, хто живе в зоні десять. Південна Флорида може бути досить болотистою, і ця магнолія любить вологий, кислий ґрунт. Вона також стійка до піску, солі і глини, а значить, відмінно підійде для прибережних і північних районів штату. Цей середньорослий сорт має яскраво-зелене листя з сріблястою нижньою стороною, характерною для цього виду. Форма росту пряма, з тенденцією до овалу. Green Shadow цвіте дуже довго, до чотирьох місяців влітку. Окремі квіти тримаються близько тижня, вони середнього розміру, кремово-білі, з насиченим ванільним ароматом. Кей Перес. Ботанічна назва Magnolia grandiflora, Кей Перес. Квітки білі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь.
Висота до шести метрів у висоту і трьох метрів в ширину. Зони морозостійкості шість дев'ять. Кей Перес – це прекрасне невелике дерево або великий кущ. Цей сорт посухостійкий, має пряму форму і квіти, які відмінно підходять для зрізання. Швидке зростання робить його бажаним деревом, оскільки воно швидко досягає зрілості. Квіти дуже ароматні і трохи менші, ніж у південної магнолії. Листя у кей шкірясті і блискучі, з темною оранжево-коричневою нижньою стороною. Кремово-білі квіти з'являються в кінці травня і можуть цвісти до осені. Little Gem. Ботанічна назва Magnolia grandiflora Little Gem. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від чотирьох цілих п'яти десятих до шести метрів у висоту і від двох до трьох метрів в ширину. Зони морозостійкості шість десять. Little Gem має всю красу величної південної магнолії, але в компактній формі. Садівники з обмеженим простором оцінять його невеликі розміри. Це вічнозелене дерево чудово підходить для великих контейнерів. Little Gem помірно стійкий до різних типів ґрунтів і поливу. Цей сорт починає цвісти вже в молодому віці і дає багато квітів в перші роки. Квітки середнього розміру десять сантиметрів, дуже ароматні, з округлими кремово-білими пелюстками, великим жовтим товкачем і великою кількістю тичинок. Ці прекрасні квіти з'являються навесні і влітку на тлі вічнозеленої листя. Little Gem росте повільно, з вертикальною формою росту. Мичеле Елбе. Ботанічна назва Magnolia X Figo Elbe. Квітки білі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від семи цілих п'яти десятих до дев'яти метрів у висоту і ширину. Зони морозостійкості вісім дванадцять. Цей унікальний сорт магнолії має кілька незвичайних для роду характеристик. Вічно зелений в зоні десять, з глянцевим листям, він віддає перевагу теплому клімату і втрачає листя лише в зоні вісім. Мичеле повільно росте, але рано зацвітає. Квіти мають незвичайну форму з довгими тонкими пелюстками, що нагадують павука. Сильно ароматні квіти часто використовують в індоні.